За минулу добу російсько-окупаційні війська сорок разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Зокрема, дванадцять порушень в режимі тиші зафіксовано на Луганському напрямку. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, Новозванівки, Балки Крутенької, Трьохізбенки та Станиці Луганської. При цьому застосувавши стрілецьку зброю, кулемети та гранатомети. По Новоолександрівці, Новозванівці та в районі Балки Крутенької ворог застосував проти сил АТО міномети сто двадцятого калібру. На Донецькому напрямку зафіксовано вісім обстрілів. Під ворожий вогонь з гранатометів та стрілецької зброї потрапили населені пункти Авдіївка, Піски, Опитне, Новгородське та Верхньоторецьке. Також неподалік Авдіївки та Верхньоторецького ворог відкривав вогонь з мінометів калібром вісімдесят два міліметри. На Маріупольському напрямку зафіксовано двадцять випадків порушення російсько-окупаційними військами режиму припинення вогню. Збройні провокації ворога зафіксовано в районі Водяного, Чермалика, Мар'їнки, Широкіного, Гнутового, Павлопіля та Старогнатівки. Окрім гранатометів та стрілецької зброї, в районі Тарамчука противник застосував проти сил АТО міномет калібром вісімдесят два міліметри. Також неподалік Мар'їнки та Широкіного, Гнутового зафіксовано снайперський вогонь противника. За добу, що минула, в районах проведення антитерористичної операції виявлено чотири прильоти безпілотних літальних апаратів противника.